Слава Ісусу Христу! Цей день сотворив Господь, і нам потрібно радіти і тішитися в ньому. Більшість християнського світу сьогодні святкує Різдво Христове, і я також хочу привітати вас. Христос народився. Справді чудова подія, яка прийшла в цей світ, темний світ, і яка змінила його.
Коли Біблія говорить нам, щоб ми завжди раділи, саме це вона має на увазі. І так багато радості ми знаходимо в цій книзі, так багато радості в Божому Слові, так багато мудрості, так багато глибини, так багато того, що наповняє нас і дає нам зміст в житті. І ця подія також. Ми знаємо, що сьогодні і наша церква, і більшість євангельських, протестантських церков погодилися по всій Україні святкувати День народження Ісуса Христа на цій землі, День приходу Спасителя. І тому насправді важливо, щоб ми роздумували і над цими речами, щоб ми були в цьому, щоб ми мали таке свято в наших серцях і в наших ділах, і це було світлом для оточуючих. Є багато різних свят, але є окремі дні, які дійсно Господь хоче, щоб ми відділяли, і щоб це було світлом для інших. Моя проповідь не є на різдвяну тематику, але я хочу, щоб ми розпочали з двох текстів, з двох місць з Писання і пороздумували над ними. Перше – це є Старий Заповіт, перша книга Царів, третій розділ, з 5-го вірша. Маленька передісторія. Зацарював молодий цар Соломон. Зацарював з проблемами. В нас бувають труднощі, коли вибори. І хтось програв, хтось виграв якісь дискусії, деколи ці дискусії переходять в якісь, можливо, навіть протистояння силові. В деяких країнах це завжди майже переростає в збройні протистояння, багато людей гинуть, тому що йде війна за престол. 3000 років тому нічого не було по-іншому. На престолі хотів бути кожен, і, відповідно, Соломон дуже важко став царем. Там була цікава історія, важка історія, така сумна, з одної сторони, історія, тому що брат на брата повстав і так далі. Але Соломон зацарював, і це було Боже ведення. І коли Соломон зацарював, перше, що він зробив, він приніс велику жертву для Господа, він поклонився Богові. І там, в Гівоні, де він поклонявся Богові, з'явився Господь до Соломона в нічному сні. І Бог сказав: «Проси, що я маю дати тобі?» А Соломон відказав: «Ти зробив велику милість із рабом своїм Давидом, батьком моїм, як він ходив перед лицем твоїм правдою та праведністю та простотою серця з тобою. І беріг ти йому ту велику милість, і дав йому сина, що сидить на його троні, як є й цього дня. А тепер, Господи, Боже, Ти вчинив свого раба царем замість батька мого Давида, а я недоросток. Не знаю виходу та входу, а раб твій серед народу твого, якого ти вибрав, він народ чисельний, що його не можна ані злічити, ані зрахувати через многоту. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого, бо Хто потрапить керувати цим великим народом твоїм? І була та річ приємна в Господніх очах, що Соломон попросив оцю річ. І сказав Бог до нього: за те, що просив ти цю річ, а не просив для себе днів довгих та багатства, і не просив душ ворогів своїх, а просив собі розуму, щоб уміти судити, то ось зроблю я за словом твоїм. Ось я даю тобі серце мудре та розумне, так що такого, як ти, не було перед тобою, і не встане такий, як ти по тобі. А також те, чого не просив ти, даю я тобі. І багатство, і славу таку, що такого, як ти, не було перед тобою, і не буде нікого серед царів усе життя твоє. А що ти ходитимеш моїми дорогами, щоб дотримувати постанови мої та заповіді мої, як ходив був батько твій Давид, то продовжу дні твої. Історія, яку ми знаємо, більшість з нас. Історію, яку розказують дітям, що вони просили мудрості в Бога. Історія цікава і хороша. Я завжди пам'ятав цю історію ще з дитинства, і вона мені подобалася, тому що часто в якихось ситуаціях не знаєш, як поступити, і знаєш, Соломон попросив, і Господь дав йому. І так дав, що такого, як він, не було. І так виявляється, що це не просто він такий здібний був, але по милості Божій, по його простому серцю, по його проханню, Бог йому дав це. І наступне місце з Писання, давайте ми відкриємо Матвія, Новий заповіт Матвія, Євангелія Матвія, 6 розділ, 33 вірш. Шукайте ж найперше Царства Божого і правди Його, а все це вам додасться. Чого шукав Соломон? Давайте пороздумаємо. Мудрості, правда? Соломон шукав мудрості. Але я хочу, щоб ми прочитали саме те, як сказав Соломон до Господа. Дай же своєму рабові серце розумне, щоб судити народ твій, щоб розрізняти добре від злого. Перед тим він говорить: Господи, ти поставив мене царем над великим народом. Я не можу його порахувати навіть, він дуже чисельний. А я не знаю ні входу, ні виходу. Я недосвідчений. Далі він каже, я недоросток. Можемо говорити про те, що він був підлітком, молодим царем, молодим хлопцем взагалі, який, можливо, в житті ще не знав до кінця всіх речей, толку, як вести своє життя, тим більше такий народ. І коли я роздумую над цим, друзі, чого шукав Соломон?
Він не знав, що прийде час, до нього прийде цариця Савська і скаже, ти самий розумний, я шукала і знайшла, що нема мудрішого, ніж ти. А потім скаже, я навіть частинкою не знала, який ти мудрий, коли я чула про тебе. Він не знав цього. Він не знав, що про нього будуть говорити сьогодні всі християни і нехристияни, і він буде притчею в народі. Він не знав цього. Він не через те просив мудрості. Він не просив мудрості, тому що в нього були класні якісь проекти, як збагатитися, чи інші якісь такі моменти, але йому не хватало здібностей, щоб це реалізувати. Він не через те просив мудрості. Він розумів, Бог поставив його вести свій народ, особливий, вибраний народ Божий. І він був достатньо смиренним, щоб зрозуміти, що його мудрості, його знань, його досвіду не хватить для цього. І те, чого він насправді просив, він просив: Боже, дай мені розуму, щоб я міг судити народ. І щоб я міг розрізняти добро від зла. І Бог дав йому. І написано, що Богу сподобалася оця річ. Тобто те, з чим прийшов Соломон перед Бога, те, що було в його серці, це його переживання і розуміння, що він покликаний на велику працю перед Богом. Він не просто зараз має владу і може себе задовільняти. Він покликаний на велику працю. І йому потрібна благодать від Господа. Йому так сильно потрібно, щоб Господь щось робив через нього, а не він сам. І він просив у цієї мудрості. Знаєте, сьогодні, дивлячись на наше життя і знаючи набагато більше, можливо, ніж знав навіть Соломон, тому що Господь відкрив нам. І Ісус, і Павло, вони говорять до Отця і кажуть, який ти чудовий Господь, що ти сховав це від премудрих світу цього, але відкрив простим. Знаєте, я думаю, що навіть ми сьогодні знаємо більше, ніж знав Соломон. Про Божу благодать, про Божу ласку, про Божий план спасіння. Бог багато нам дав сьогодні. І в Новому Заповіті оце місце з Писання, яке я прочитав, короткий вірш, він говорить нам: шукайте ж найперше Царство Божого і правди Його, а все це вам додасться. Що означає шукати Царство Божого і правди Його? Насамперед, шукати царя, який є в Царстві Божому, і поклонятися йому. Знаєте, Соломон перше, що він зробив, він прийшов і поклонився Богові. Він приніс велике цілопалення. Це було дорого для нього. Це було щось величне, щось прекрасне з точки зору літургії чи церемонії. І ми знаємо, що це було прекрасне з точки зору його серця, бо ми бачимо його молитву потім. Він смирився перед Богом, він поклонився перед Богом. Коли ми шукаємо Царство Божого, насамперед це поклоніння, це смирення і це возвеличення царя. Далі, коли ми шукаємо Царство Божого, ми шукаємо Всього того, що є в любому царстві. Громадянства цього царства, певних привілегій цього царства. І також кожен громадянин має і обов'язки, тобто виконання волі, яка є в цьому царстві для кожного громадянина. Ми шукаємо Царства Божого. Жити по законах цього царства, взнавати ці закони, досліджувати їх і виконувати їх. Виконувати Божу волю. Коли ми шукаємо Божого царства, ми шукаємо ресурсів Божого царства. Ви знаєте, кому належать всі ресурси України? Надра України, дорогоцінні каміння, нафта, газ, земля. Друзі, вам і мені, народу України. Насправді, дійсно, є уряд, є президент, є Верховна Рада, люди, які на місцях керуючі, управляють цим всім, але воно все належить нам. І це є гарно, це приємно читати, і щось тому є. Я зараз не про те, я про те, що в Царстві Божому закони дійсно діють. І якщо там є якийсь ресурс Царства Божого, він також належить його громадянам. До тої міри, в якій прописаний цей закон. А Божий закон каже нам, які ресурси Царства Божого ми маємо. Друзі, ми маємо багато обітниць. Ми маємо Слово Боже, яке Він гарантував, і яке не може ніякий суд відмінити, ні земний, ні небесний, тому що Бог стоїть за своїм словом. Якщо Він сказав, ми не просто можемо вимагати від Нього. Бог, ти сказав, зроби. Якщо Він сказав, значить Він хотів це зробити. Він нам показав по цій обітниці, що ми до Нього звертались, тому що Він хоче це зробити, Він хоче благословити нас. Він дав нам владу, як громадянам Його царства. Він дав нам певні повноваження. Він дав нам свою благодать. Слово благодать дуже широке, і це окреме навчання, але благодать – це і Божа ласка, яка приходить в наше життя, що Він підняв нас з цієї глибокої ями, і Божа сила для того, щоб не бути в тій ямі далі. Благодать – це сила не грішити. Благодать – це сила жити життям, подібним до життя Ісуса Христа, яким Він прожив тут на землі. І благодать – це сила робити діла, які Він робив. І Він каже, і які я робив, і більші ви зробите. Це все є в Божій благодаті. Він дав нам Дух Святий, який направляє нас, який веде нас. Він дав нам обітницю хрещення Духом Святим, для того, щоб ми мали силу бути Його свідками до краю землі. І Він назвав нас царями і священниками. На цьому я хочу зупинитися і хочу, щоб ми вернулися, тому що ми почали про історію одного царя. Ми почали про царя Соломона. Ви знаєте, цар Соломон був славним царем. І дійсно про нього знають. І Біблія каже, що ми царі. Але цар Соломон, одна з причин, чому він став таким славним царем? Тому що він зрозумів, що царство не в тому, щоб щось брати, царство в тому, щоб служити. Царство в тому, щоб справедливо судити.
Царство в тому, щоб виконувати ту функцію, яка положена на царя. І якщо він буде це робити, це все решта йому додасться, і так і сталося. Він це зрозумів. Друзі, як важливо нам сьогодні, царям і священникам Бога живого, нового заповіту, розуміти, ми маємо багато благодаті від Бога. Ми можемо радіти і тішитися в Господі. Ми можемо бути на служіннях, і Господь буде наповнювати нас. Буде послати свою радість, слово через служителів, через пророцтво, можливо, через пісні, буде підбадьорювати нас, і ми насолоджуємося тим, що ми царі і священники Бога. Це все? В принципі, може бути все. Але ми ніколи не станемо славними царями. Ми ніколи не станемо, як Соломон. Але якщо ми захочемо бути тими, хто виконує свою функцію, хто буде на своєму місці і розуміти, для чого є цар, для чого є священик, яка функція. Часто непроста функція царя і священика, важка, важкий вибір не раз, служіння, праця, віддавати. І ми можемо стати тими, ким нас бачить Бог. Тими, з ким Він поділиться своєю славою. Написано, що Бог нікому не віддасть своєї слави, той, хто хоче забрати від нього славу. Але кому Він дає свою славу, друзі? Той, хто його прославляє, Бог каже, я його прославлю. Не просто люди, не просто ми чогось доб'ємося, але той, хто в простоті славить Бога і своїми словами, піснями, своїм щирим серцем, деколи своєю посмішкою і радістю перед Богом, навіть в складній ситуації. Коли ми славимо Бога, коли ми славимо Бога своїми ділами, виконанням Його волі, Бог каже, я прославлю таких людей. І ми можемо бути славними царями і священниками в Божому царстві. Ті, які виконали Його волю для нашого життя тут, де ми є зараз. Сьогодні ми є тут, в Тернополі, хтось, можливо, в іншому місці. Але там, де ти є, Бог хоче, щоб ти був царем і священником, щоб ти брав відповідальність і виконував Його волю. І коли ми це розуміємо, коли ми розуміємо, яка велика покладена відповідальність на кожного з нас, ви знаєте, приходить певний страх. Чим більше я пізнаю це, чим більше ми це пізнаємо, приходить певний страх, бо ти розумієш, ти не можеш це зробити. В тебе нема ресурсу. Ні ресурсу здібностей, ні часу, ні якихось земних ресурсів. Ми не маємо цього. І ми починаємо розуміти, нам потрібно шукати благодать від Господа. Нам так потрібно шукати Царство Божого і правди Його. Ми повинні стояти на колінах, ми повинні молитися, ми повинні просити: Господь, Ти поклав нас велику місію на цій землі, і ми хочемо її виконати. Дай нам достатньо своєї благодаті. І ви знаєте, коли ми будемо шукати цього, Божі обітниці, вони є невідмінні, невід'ємні, і Він хоче благословити нас. І я впевнений, що Господь, коли почув прохання Соломона, Він не просто, знаєте, як в цьому світі, коли ти виграєш якусь лотерею, то тобі віддають, але так, з таким глибоким смутком в серці. Але коли Соломон попросив правильного, Господь каже, ти виграв оцю лотерею, ти правильно виграв, ти правильний номер вибрав в цій лотереї. Ти зробив правильне рішення. І ось тобі приз. І Господь з радістю дав йому це благословіння. Він захотів йому дати це благословіння, про яке навіть не знав Соломон. Він дав йому славу, влаштування всіх його справах матеріальних, мир, інші речі. Він сказав, поки ти будеш царювати, в всіх імперіях, в всіх царствах не буде такого славного царя, як ти. І поки буде земля, не буде такого мудрого, як ти. Бог захотів його благословити. Ви знаєте, Бог хоче нас благословити. Але коли ми хочемо просто забрати ці благословіння, коли ми хочемо просто егоїстично користуватися Божими благословіннями, йому це не подобається. Йому подобається робити подарунки для нас, давати благодать, давати милість свою, давати згідно своєї ласки, а не згідно того, що ми хочемо використовувати заради своїх бажань і цілей. Знаєте, Ісус навчав притчами. Одного разу Він розказав притчу про багатого чоловіка, в якого гарно пішли справи. Я поважаю людей, які займаються якоюсь справою, якимось бізнесом, як ми говоримо. Вони дають іншим роботу, вони <clears throat> реалізують якісь свої таланти і так далі. <clears throat> Якщо вони стараються чесно і гарно робити якісно свою працю, це добре, це хороший приклад. І інші речі. І коли в них добре йдуть справи, я радію. Коли в Україні економіка піднімається, коли в моїх друзів економіка якась піднімається, я радію. Дуже добре, дуже гарно. І в цього чоловіка, в принципі, було все правильно. По всіх мірках Старого Заповіту це був благословений чоловік. Чоловік, який успішний, багатий. Ми знаємо історію про Ісаака, в нього гарно вродило поле. І в цього чоловіка також гарно вродило поле. Але які його думки? Він каже, о, тепер я заживу. Все, я не хочу працювати. Я хочу, щоб моє зерно поставили в клуні, я буду його потім продавати, потім перепродувати, можливо, я буду довго жити, нічого не робити. В Тернополі нещодавно відкрилась новий вид діяльності, коли люди збирають гроші і кажуть, дайте нам свої гроші, ми будемо вам так багато віддавати, що ви будете нічого не робити, гарно жити. Це не Божий принцип. І цей чоловік щось подібне, знаєте, також захотів. Жити, нічого не робити, просто насолоджуватися життям. Я буду просто користуватися, тому що я розумний і я здобув для себе. І він не згрішив, в принципі. Але він не зрозумів Божих принципів. Він не зрозумів свого призначення. І він не зрозумів нашої місії на землі. Навіть старий заповіт, Ізраїль мав свою місію на землі. І кожна людина має своє призначення і ціль, і місію. І так сумно закінчилося його життя. І Біблія називає його нерозумним. Ти не знаєш, що цієї ночі заберуть душу твою від тебе. Ми не знаємо. Ми не знаємо, друзі. <clears throat> Цього місяця, днів 10 назад, сталося дві дуже сумних події. Одна за одною, на протязі 4 днів. Загинуло двоє молодих людей. В різних місцях, навіть в різних країнах, але вони двоє з України. Люди, які були в молодіжному служінні. Активні молоді люди, які були в молодіжному служінні багато років. Працювали з молоддю, потім працювали в церквах, служили. Відомі для керівників молоді по Україні. Обидвоє загинули в різних аваріях. І ви знаєте, в мене було багато питань. Господь, чого так? Є люди, які не цінують навіть своїм життям. Ми називаємо, можливо, їх мажори чи по-іншому якось. Люди, яким дісталося багатство чи від батьків, чи якимось іншим способом дуже легко. І вони все життя порушують закони, десь ганяють на тих машинах дорогих, роблять іншим багато біди. І нічого з ним не стається. Господь, а чого ці люди, які посвятили своє життя для Тебе? Які реально багато зробили для Тебе? Я знав особисто цих людей, одного з них ближче, другого менше. Це були хороші люди. Хороші відгуки про них. І вони загинули. Господь, чого так? Але коли я подумав по-іншому, було двоє людей. І був певний період часу, який вони могли прожити на цій землі. Був певний період, який даний їм. І вони були здібні люди, вони могли заробляти просто гроші, накопичувати, строїти нові і нові клуні і думати, ну ще трохи, ще до 40-45 зароблю собі і буду жити, і буде мені добре. Може, комусь навіть щось дам з того всього, когось підтримую колись, а поки для себе. Друзі, і тут закінчується життя до 40. І що було в їхньому житті? Накопичення майна, можливо, не завжди чесним способом, ну потім якось відмолю, потім якось повирішую. Постійно біготня за цією суєтою. І раз, і життя зупинилося. І що далі? Що далі? Можливо, навіть ти спасений чоловік, і, можливо, ти навіть попав в Царство Боже, але як ти прожив це життя? Збираючи те, що нічого не варте. І ти не знаєш, кому навіть дістанеться. Але насправді оці двоє молодих людей, Бог дав достатньо благодаті і мудрості для них зрозуміти своє призначення і оцей короткий період свого життя тут на землі. Вони так багато послужили, вони вплинули, вони торкнулися до багатьох життів. І вони стали благословенням для інших. І я собі уявляю цю приємну зустріч їхню з Господом, коли ти в справах, ти в служінні, ти в іншому, і закінчилось твоє життя, але ти маєш на що оглянутися. В тебе не просто клуні лишились на землі. Ти щось робив разом з Господом твоїм на землі. І ця справа буде всю вічність з тобою.
Ти залишив щось після себе. Знаєте, Господь хоче, щоб кожен з нас, ми зараз подивились на своє життя. Час біжить. Кінець ще одного року. Це вже остання неділя в цьому році. Друзі, ми підсумовуємо щось. Сьогодні в нашій церкві буде підсумкове членське зібрання, ми щось проаналізуємо. В нашому житті, в наших підприємствах. Це добре, коли ми аналізуємо, коли ми зупиняємося, щось дивимося, чи наші плани, наші цілі, наше життя, воно відповідає. Це правильно. І давайте подивимося, друзі, чого ми шукали в цей рік? За чим ми бігли, до чого ми стремилися? Ісус говорив своїм учням, подивіться на природу. Коли ви дивитеся і кажете, що бруньки розпускаються, кажете, весна. Чи ви не бачите ознак цього світу більш глобальних? Тоді він говорив про те, що прийшов Месія. Сьогодні ми говоримо про те, що він знову прийде другий раз. І всі ознаки, які написані, вже відбулися, друзі. Не то, що відбуваються, відбулися. Можливо, 10 днів, можливо, 10 років, ми не знаємо. Але все готове, абсолютно, щоб Христос прийшов. Ну, хтось скаже, добре, але ще 10 днів ми точно маємо, бо ще там, можливо, храм не збудований в Єрусалимі, ще щось, ще щось. Ми маємо. А ти, а я? Чи ми можемо гарантувати про своє життя? Скільки в нас цього життя? І що ми робимо в цьому житті? Можливо, ти скажеш, я маю так мало. Ви знаєте, я впевнений, що Соломон не був дуже мудрим чоловіком по земних мірках. Він мав мало, він сам це визнав. Я не знаю ні входу, ні виходу, я не маю досвіду. Я підліток, я недоросток. Але те, що є, Господь, дай свою благодать, дай свою мудрість. І Бог дав таку, що рівного не було. Що б ти не мав, якщо ти маєш щире серце і бажання служити Господу, в тому, до чого Бог тебе кличе, служи. Чи це в проповіді, чи це в піснях, чи це в молитвах, чи це в душоопікунстві, чи це в євангелізації, в благовісті особистому, чи це в технічних якихось справах. Друзі, Бог покликав в Старому Заповіті Бецаїла і ще з ним десятки людей. І він каже, я дав їм мудрість і вміння працювати руками. І вони зробили прекрасні речі для поклоніння Господу. Я вірю, що в наш час Бог дає благословіння і талант для шофера, для водія. Бог дає благословіння і талант для відеооператорів, для людей, які монтують звук, інші такі речі. Таких дарів не було в часи апостолів, бо не потрібно було. Але сьогодні Бог дає мудрість і працю. Працю, як з людьми працювати, як в мас-медіа працювати, в інших моментах. Невже Бог дав мудрість для людей цього світу, щоб придумати ці технології, але не дасть благодаті своєї сьогодні, щоб ми це використовували для царства Його? Там, де ти є, і те, що ти можеш, посвяти це мале для Господа, і Він примножить. І Він зробить це щось особливе. І ви знаєте, мені так хочеться бачити Христову церкву, яка є успішна по Його мірках, не по наших мірках. Коли ми не просто вимірюємо якимись такими речами, які ми можемо поставити.
Але коли Господь буде бачити моє серце, ваше серце, те, що тільки Він бачить, свою невісту, і радіти, що ми люди, які шукаємо Його, шукаємо Його лиця, шукаємо Його царства, виконуємо Його волю. І Бог хоче таких людей благословити у всіх сферах їхнього життя. Тому мій заклик, моє бажання, щоб ми були такими, які шукають Його, які служать Йому, які поклоняються Йому і яких Він сам благословить. Давайте помолимось.